Хочеш, щоб шкіра виглядала доглянуто щодня, як після салону? Тоді зверни увагу на апарат для обличчя 7 в одному. Універсальний пристрій, який поєднує 7 сучасних технологій для комплексного догляду. Він забезпечує очищення, ліфтинг, тонізацію та омолодження. Усе в одному компактному девайсі. У комплекті інструкція, набір серветок, зарядний пристрій та сам апарат. Ультразвук м'яко очищає пори та видаляє забруднення. EMS-імпульси активізують м'язи та підтягують овал обличчя. RF ліфтинг стимулює вироблення колагену, що допомагає зменшити зморшки та підвищити еластичність шкіри. LED-світло працює з різними проблемами – від акне до тьмяного тону. Вібромасаж покращує кровообіг та підвищує тонус шкіри, сприяючи її оновленню і розслабленню. Іонофорез очищує шкіру, сприяє глибокому проникненню активних речовин в шкіру та посилює їх дію. Апарат простий у використанні, підходить для будь-якого типу шкіри та помітно покращує її стан вже з перших процедур. Замовляй прямо зараз і подаруй своїй шкірі догляд, на який вона заслуговує.